Навчальний процес стане якіснішим. Прикарпатські школярі отримали 97 ноутбуків. Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк каже, це допомога від Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. В сьогоднішній складний час є надважливою і особливо цінною.
Це надано як допомога, щоб люди мали чим користуватися, зручніше було дітям і в навчальному процесі, і для того, щоб можна було і щось новіше показувати, і простіше. А це хороші ноутбуки.
Операційний директор Угорської екуменічної служби допомоги в Україні Мартін Торок висловив слова підтримки українцям та зауважив, що він побачив велику зацікавленість та потребу навчальних закладів у таких технічних засобах. Тому, на його думку, такі проєкти варто розширювати та збільшувати обсяги допомоги Україні.
So basically this project of laptop distribution is financed by the Minister of Affairs of Hungary.
Первинно цей проект спонсорується урядом Угорщини. Відповідно, було виділено кошти, державні кошти на придбання тисячі ноутбуків, які будуть розподілені як в Івано-Франківській області, так і в інших регіонах України.
So we get the funds for this project, and we hand out about 100 laptops here in Ivano-Frankivsk and also in three other oblasts.
Виконуюча обов'язки директора Добровлянського ліцею Любов Фінік каже, нині у їхньому освітньому закладі навчається 144 дитини. Серед них і ті, хто був вимушений покинути свій рідний дім через війну Росії проти України. Зізнається, про ноутбуки мріяли давно, тому нині неабияк раді отримувати цю техніку.
Матеріально-технічна база нашої школи є не досить об'ємною, не забезпечує повністю освітній процес. А якраз для оцих діток, котрі внутрішньо переміщені, котрі приїхали до нас із Луганської області, не мають можливості зараз забезпечити себе комп'ютерною технікою. Це в першу чергу для них також досить важливо. Ну і, звичайно, для педагогів, котрі в умовах воєнного стану намагаються якісно надавати освітні послуги.
Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».